Як в дивосвіт вести своє дитя і захищати серцем і руками малу й тендітну свічечку життя.
Мамо, розкажи мені, мамо, про вишні. Їх було так багато в саду.
Були, сину, морози невтішні, а вони кого хочеш зведуть.
Розкажи мені, мамо, про зорі, чи такими були колись?
А той, сину, хто виріс у горі, не так часто на зорі дивився.
Розкажи мені, мамо, про долю, чи людині підвладна вона?
Наша доля, мій сину, як море, той пливе лиш, хто має човна.
Розкажи мені, мамо, про роки, чи помітно спливають вони?
Роки, сину, помітні, допоки матерів пам'ятають сини. Любі сини і доньки, якби ви тільки знали, як мало потрібно матері для щастя, щоб ви були здорові, щоб не скупилися на добрі і ніжні слова, щоб пам'ятали матусю не тільки в дні свят, а й завжди. Пам'ятайте, скільки б людині не було, п'ять чи п'ятдесят, їй завжди потрібна мати. І як би не склалася ваша доля, знайте, материнське серце завжди болить за вами.
Мамо, як добре, що ти є. Вітаю тебе, найрідніша.
Дякую, щирі вітання матерям. Нехай вас завжди люблять і шанують діти.
З радістю в серці та з піснею на вустах вас вітає Клуб українок в Греції та Асоціація Борисфен.
Діма? Користуюсь нагодою, хотіла всіх би вас привітати, матусь, з Днем свята, привітати з ювілеєм грека, парафію Греко-католицької церкви і запросити на свято Дня вишиванки, яке буде двадцять першого травня. Запрошуємо вас всіх, Карайскакі, двадцять вісім.
А я хочу додати, що сьогодні найкращий день, сонце. Всі дуже чуйні люди тут. І ми зараз вам проспіваємо пісню, яка зближає дітей і мам.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. Я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав всі слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минуло сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я, може, трохи пізно став її розуміти, і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер Коли вона мене обіймає і разом із татком про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую.